Всім привіт! Ну що, від роботи коні дохнуть. Потрібно трохи відпочивати. Покажу вам таку цікаву історію, називається Midjourney. Мене сюди занесло нещодавно. Ті, хто просив бекенд, пам'ятаю за бекенд, буде бекенд. Зараз збираюся з думками. Налаштовуйтесь на те, що там буде не одне відео, тому що написати бекенд, який буде працювати і виконувати якесь корисне навантаження, ну це явно не за півгодини. А зараз глянемо, що воно за звір. Потрібно зареєструватися. Реєстрація проходить за допомогою Discord, тому краще всього зразу там зайти в Discord і створити обліковий запис, тому що сайт Midjourney закине вас все одно на Discord. Після реєстрації нас закине на канал Midjourney в Discord, де можна буде цю історію пощупати. Що воно таке? Це нейронка, яка генерує зображення по вашим текстовим запитам. Я вчора трішки погрався, ну так забавно вийшло, мені сподобалось. Накидав за кадром нових запитів і зараз спробуємо в режимі онлайн подивитись, що з цього вийде. В кінці відео я вставлю те, що нагенерувала мені ця зараза вчора. Коли ми на офіційному каналі знаходимося цього Midjourney, є кімнати. Перша кімната для нубіків. Для того, щоб оця псевдорозумна сущність згенерувала нам зображення, потрібно написати команду як боту. Imagine, уяви, що уяви. І те, що ви хочете, щоб воно згенерувало. А воно, до речі, дасть близько 25 чи 29 безкоштовних запитів. Потім потрібно оформлювати платну щомісячну підписку. Від того, наскільки детально буде сформований ваш запит, стільки й деталей буде на зображенні. Тобто ось народ пише і отримує певну історію. Вон, хтось сіськи захотів побачити. Бачите, ніяк не можу успокоїтися. І ще давай. Ладно, ось наш запит. А, до речі, да, тут є ще спам-фільтра. Не спам-фільтра, а блекліст слів. Тому будь-що згенерувати не вийде. Поїхали. Ось наша історія. Опять зі своїми сіськами. 0%. Опа, єсть.
Це наброски. Зараз воно буде це все діло відмальовувати більш детально, промальовувати. Зображення буде більш чіткішим і та зараза ти своїми сіськами. Ось. Де наше зображення пропало? О, єсть. Ось наше зображення. Цікаве таке получилося. Блін, клас. Є варіанти, в залежності, яке зображення вам більше всього зайшло, можна потикати на варіанти, і воно видасть ще різні комбінації. Ось перетасувати можна, не підійшло, і можна заапскейлити. Оце, якщо я не помиляюсь, то це апскейл, яке зображення збільшить, і воно буде одне, тому що зараз тут 4 зображення на одному, як він зараза, колаж. О. А воно буде одне. Цікаво те, що воно все відбувається дуже швидко, 10-15 секунд. Ну, чи заміниться історія дизайнерів? Ну, навряд чи. Принаймні зараз. Але, ну, я не дизайнер, я далекий від цього всього. Просто дивишся, подобається, не дивишся, не подобається. Ну, от таким якимось макаром. Я думаю, дизайнери і люди, які до цього наближені, зможуть тут почерпнути нові ідеї. Якщо буде кризис фантазії, то мені здається, що це от самий підходящий варіант. Ось, бачите, хтось ідіот загрузив зображення. Вона не опрацьовує зображення. Їй треба конкретно писати команду. Тобто вона не зробить з вашого зображення там бубочку. Ну куди? Насправді всі ваші зображення там зберігаються на сайті Midjourney. Я просто не хочу зараз туди бігти. Коли все згенеруємо, покажу. О, що вийшло. Знову ж таки, я пишу доволі короткі запити, тому на зображеннях не так багато деталей. <clears throat> Якщо розписати, ну, так як народ пише, цілі поеми, то там, звісно, буває такі випадають варіанти, що прямо аж дух захватує.
Бачите, відмальовує, відмальовує, 31, 62%. До нашого ще не дійшло. Єсть, дійшло до нашого. Український Марвел. Герої. Блін, ну класно, реально класно. Ох, бляха-муха, ось хтось поему написав. Що хоче бачить. Де наші Марвел герої українські? Ось. Що тут вийшло? Ну, не знаю, чого вони українські. Ну да, є трошки синього-жовтого. Зараз ми дамо йому політ фантазії. Що, опять хтось? А, ні, це то. Modern Kitchen, он, ну, явно, наче дизайнер якийсь, да? Черпає якусь ідею по проекту. Так, IT мем. Подивимося, який в неї шалений гумор. Nope, nope, nope. Де, де, де. Ага, вот. Може, тільки мені не смішно. Гумор такий собі, на любителя. Ну, то й понятно, це ж сильно розумна система. Вона ж не буде сміятись із того, з чого сміємося ми, звичайні смертні. Зараз подивимося, як воно Леонардо да Вінчі спародірує. Ми ж все-таки в картинках. А картинки — це картини, должны бути якісь.
О, гулю-гулю хтось. Google 2060. Ха. Загнувся Google, пішов у фургон. А ось, до речі, да, бачите, хтось варіанти накидає. Варіант накинь, варіант. І воно кожен раз, це не значить, що 4 зображення це все, що воно може. Тобто воно далі буде генерувати. Ось іще буде генерувати нове, нове, нове. Там фантазія безкінечна. Леонардо да Вінчі пародія. О, Ісус із да Вінчі, навірно. Я далекий від искусства. Лишилося два запити. Ні, ну може більше лишилося. У мене фантазії не хватило. Насправді, коли я побачив цю історію, я такий: ух, клас, щас буду щось пробувати. Зареєструвався, зайшов, подивився, написав перший запит, не поняв, що відбулося, і все, і фантазія закончилась. Тобто, от фантазія, не просто фантазія там щось написати, тут, щоб щось отримати цікаве, треба доволі гарно написати, щоб воно собі це все діло уявило, прям уявило. І інколи те, що ми собі уявляємо, ну як уявляємо, тобто там, коли ти пишеш якийсь запит, в тебе все одно в голові є якесь зображення, картинка майбутня, хоча б, ну, якісь очікування. Пишеш, воно щось таке зліпило, і ти такий, що за хрень. Ось. Ну, давай, показуй. Ну, цікаво, але не то. От не то. Ви бачите, динозаври, там люди, там туди-сюди. Що я хотів? Я хотів, динозаври живуть у 21 столітті замість людей. Тобто людей немає. Живуть динозаври. Вона собі уявила це отак. Я собі уявляв, що будуть якісь там, не знаю, динозаврики в костюмчиках з папочками. Ну, зовсім не таке я уявляв. Останній запит, щоб довго вас не мучать. Да і самому цікаво. Так, де? Де втік наш запит? О, красиво.
Early Sunshine. От коротко, да, і на тобі красота. Ага. А, ось мій запит. Плоска земля. А вдруг земля плоска? Та ти що ти будеш з цим робити? Ну ладно, це був останній запит. А зараз перейдемо на сайт самого Midjourney. Sign in. Авторизировать. Давай, пускай на сайт. Да, з першого разу он, error вилітає майже завжди. У них якась там недоработочка. А де наше останнє зображення? Ось наше останнє зображення. Плоска земля населена невідомими сущностями. Сущностей немає. А, ні, є. Вон щось трошки літає. І плоска земля. Ну таке. Ну там можна генерувати, перегенерувати. То все діло. А, перший запит, який в мене був, чат GPT допомагає програмістам. Де чат GPT? Ну, переіграв трошки ці слова. Ззаді он котів поставив. Рішив, що це Cat GPT, мабуть. А потім хотів написати говнокод. Сказало, не можна так. Це не політкоректно. Перефразував, отримав отакий код з костилями. Чат GPT опять допомагає писати чистий код. Ну таке. От конкретно написав: програміст з двома лівими руками пише код. Ну, от що тут такого? <clears throat> Так, де ми, де ми? Це ми були. Там це постер. Зроби постер English Friday Day. Ну, я щось, мабуть, не поняв. Так, це. А, це да, це зображення для власників IT ком'юніті в Телеграмі. Силочку добавлю, підписуйтесь. Це жінці генерував. Кажу, що тобі згенерувати? Каже, щось красиве. На тобі. Красиве. А оце аргумент, чому вона не забере роботу у дизайнерів. Жінка-косметолог захотіла обновити собі логотипи, оці візитки, оцю всю трахомудію. Каже, а давай попробуємо згенерувати. Тобто у неї вже є новий дизайн, все круто, дизайнер намалював. Каже, а давай спробуємо за допомогою цієї твоєї розумної системи зробити це. Каже, твоєї, наче вона моя. Ми зробили оце зображення. Знаєте, що вона сказала? Сказала, що це реклама борделя, але не косметологічного кабінету. Так же само і оце. Тут я написав, типа, менше контрасту дай. Тобто все на один манер, якби, ну, от щось сказати, що вау. Ну, симпатично, да, симпатично, але от не то, що ожидаєш. Ну, а далі пішло те, що ми вже з вами сьогодні генерували. Ну, така історія. Так, готуємося морально до написання беку. Зробимо.